Ви хотіли почути? Візьміть мікрофон.
Будь ласка.
Я помічник групи польських спостерігачів.
Дуже приємно. Вітання.
Не очень наши ответы.
Є таке питання, чи помітили ви певні порушення виборчого законодавства в реалізації? Чи є певні, яка кількість порушень, яка кількість зафіксованих актів, скарг?
Що стосується безпосередньо цифр, скільки складено актів, скільки враховано, виявлено порушень, то, безумовно, ці цифри ми будемо знати вже на ранок завтрашнього дня. В той же час я мушу сказати, що були два стратегічних таких фронта, які нам нав'язали наші політичні опоненти з партії регіонів, які все робили для того, щоб переміг їх кандидат. Це голосування на дому, тобто за межами дільниці безконтрольне, і спроби вписувати людей для голосування на дільниці, незважаючи на те, що вони там не повинні були голосувати. Так, наприклад, в деяких профілакторіях вписували громадян, які працюють на підприємствах, це стосується Запорізької області, це стосується Луганської, Донецької області. І у нас немає впевненості, що вони не могли проголосувати ще і у себе по місцю проживання. В всякому разі, під час брифінгів і міністра внутрішніх справ, і я виходив до засобів масової інформації перед початком голосування, я казав, що у нас вперше вибори проводяться на базі єдиного реєстру виборців, електронного реєстру. І в випадку, коли хтось проголосував двічі, буквально протягом 2 днів інформація буде проаналізована, і проти таких громадян і керівників дільниць, де це відбулося, будуть відкриті кримінальні справи. В той же час, я дуже сподіваюся, що все ж таки, коли оцей туман дурману спаде, то все ж таки Центральна виборча комісія припинить працювати проти виборців власне України. Я переконаний, що вони повернуться в конституційну площину, площину законодавства і все ж таки виконують рішення суду і не будуть створювати умови для таких масштабних спроб фальсифікації законів. Що стосується оптимізму, друзі, він базується не тільки на цифрах, які свідчать, що все ж таки Україна підтримала європейський демократичний вибір.
Мій оптимізм ще базується на тому, що у нас вже в другому турі не буде технічних кандидатів, які, наприклад, як в деяких регіонах відкликали вночі своїх членів дільничих комісій і тим самим блокували роботу на певний час дільниць, де повинно було максимально проголосувати на користь нашого кандидата громадян. Ви знаєте, що відповідно до закону дільничі і окружні комісії будуть формуватись 50 на 50%. І я думаю, що таким чином ми будемо боротися за мінімізацію спроб наших опонентів щодо їх, знаєте, такої тяги просто до фальсифікації результатів. Ну і крім того, я переконаний, що все ж таки головний вибір, головне питання, яке ми будемо разом з усією Україною розв'язувати в другому турі, це питання і вибір між минулим і майбутнім. Минулим, яке пов'язано з фальсифікацією, з злочинами, з корупцією, з непрозорою приватизацією, адміністративним свавіллям і пануванням криміналу, і європейським цивілізованим майбутнім, яке пов'язується з Юлією Тимошенко. Переконаний, що вибір буде однозначний. Будь ласка, ще питання.
Прошу.
Чому лінія хвилі? Скажіть, будь ласка, Янукович заявив, що коли він подивився брифінг Юлії Тимошенко, то він побачив розпач. Що ви думаєте про цю заяву?
Мені здається, що він не брифінг Юлії Тимошенко, а в дзеркало дивився, і тому у нього виникла така уява.
Прошу, главред.
Олександр Валентинович.
Саш, микрофон.
Олександр Валентинович, доброго вечора. Олександр Михельсон, інтернет-видання «Главред». Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що якби Юлія Тимошенко свого часу подала у відставку з посади прем'єра, вона мала <clears throat> значно більший результат на цих виборах у першому турі, ніж вона має зараз?
Хорошо, что есть чехол.
Ви знаєте, я дякую за питання, я погоджуюсь з вами.
Дякую.
Безумовно, в умовах кризового періоду легше боротися на виборах в умовах опозиції. Легше критикувати, легше давати якісь поради і брати на себе нереальні зобов'язання. Але ж я переконаний, що Юлія Володимирівна, коли прийняла для себе рішення боротися до кінця і не кидати посаду прем'єр-міністра, не кидати уряд в дуже складних для країни умовах, вона думала не про власні рейтинги, вона думала про країну. І, безумовно, від того, що Тимошенко залишилась на посаді прем'єр-міністра, виграла в першу чергу Україна. Всі їх пророцтва щодо дефолтів, руйнації фінансово-енергетичної системи, виникнення якихось нереальних боргів перед Російською Федерацією тощо, всі вони не ствердились, і мені здається, що вже на такі пророцтва, на такі чорні, да, обіцянки ніхто навіть не звертає увагу. Згадайте, наприклад, ті ж самі розрахунки по газу. Десь лютий, березень, квітень, ну ще травень. Постійно були сенсації, все в цьому місяці Україна не розрахується за газ. Але ж коли вже ці сенсації в лапках лунали вже влітку, восени, і от зараз, то мені здається, вже жодний серйозний аналітик, та й наші всі громадяни вже на ті брудні чорні пророцтва просто вже не звертали увагу.
Колеги, є ще запитання?
Будь ласка.
Якщо ні, тоді дякуємо, Олександру Володимировичу.
Дякую, шановні друзі. Я сподіваюся, що попередні результати все-таки надають не тільки нам, але ж і вам оптимізм. Я переконаний, що другий тур, який відбудеться через 3 тижні, не принесе нам жодних сюрпризів, крім величезного задоволення, в першу чергу за нашу країну, за її майбутнє.
Да, Олег. Ну мы сейчас дослушиваем шефа и едем. Да, шефа дослушаем, я Леху выложу.
Дякую, шановні друзі, сподіваюся на вашу підтримку.
Угу, давай.
До побачення.
Колеги, це була остання прес-конференція на сьогодні. Ми завершуємо роботу прес-центру, принаймні до ранку.